Слава Україні, пане Володимире.
Героям слава, доброго вечора.
От сьогодні наші журналісти вже з вами вмикалися, щоб ви прокоментували нові правила мобілізації. Однак після того, як інформація розійшлася в інтернеті, народна депутатка Безугла спростувала її у своєму Фейсбук. Вона написала, що повістки мають видавати тільки офіційні представники Т Ц К і поліцейські, ну і роботодавець. Ну, мовляв, ці норми прописали в законопроекті. То як усе має відбуватися насправді?
Ну, дивіться, пані Мар'яна, вона написала, як це буде в законопроекті, як, як бачать це законотворці. А ми зараз розповідаємо, як воно є і який зараз закон діє і діяв. Він не з'явився вчора чи позавчора, він був весь час. І в цьому законі написано, що здійснювати заходи оповіщення можуть представники влади, місцевого самоврядування, представники ЖЕКів, О С Б Б, селищні голови, старости сіл та представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В принципі, воно так і було. Мені особисто, коли я йшов по мобілізації в дві тисячі чотирнадцятому році, мені повістку вручила представниця мого ЖЕКу, прибиральниця, вона подзвонила в двері, я відчинив двері, отримав повістку, розписався і з'явився в територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Ну і служу до сих пір.
Угу.
Ну, це було, це воно, ні, я не, не розумію, що тут робити, якийсь е, е, хайп на цьому, це було, це прописано в законі і просто, можливо, на це не, не так не звертали увагу, але це представники ЖЕКів, О С Б Б, місцевої влади, старости сіл здійснюють заходи оповіщення, це було і працює, і все ок. Новини в цьому я не бачу.
Угу. Зрозуміло. От ще таке питання. Раніше експерти в наших ефірах заявляли, якщо людина прописана в іншій області, то представники Т Ц К не мають права вручати їй повістку. От чи зміниться ця норма тепер?
Норма вже давно змінилася, є постанова Кабінету міністрів, від якої, згідно якої повістки можна вручати, здійснювати заходи оповіщення незалежності від реєстрації громадянина. Тобто я можу приїхати, будучи зареєстрованим у Львові, приїхав в Київ, мені можуть вручити повістку в Києві. Саме зараз це зв'язано з тим, що працює єдиний державний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», і відповідно в цей реєстр перенесені всі ваші паперові дані, які були. І зараз, наприклад, я просто пробую, ми можемо подивитися в іншому, наприклад, в Київському регіоні, ми вручили вам повістку, та? А ви сам львів'янин, і е, ви прийшли в Київський Т Ц К, там по комп'ютеру подивилися, там ви військовозобов'язаний, не військовозобов'язаний, які у вас дані актуальні, які не актуальні, чи можна вас залучати по мобілізації, чи ні.
Так, але цей оберіг, я так розумію, ви, ви говорили про те, що він ще не синхронізований з іншими, іншими державними реєстрами. Чи вже синхронізували?
Так, оця система «Оберіг», вона зараз наповнюється відповідно до тих даних, які ви поновлюєте особисто. Тобто зараз військовозобов'язані громадяни мають особисто подавати зміни, які відбулися в них. Там народження третьої неповнолітньої дитини, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, навчання. До студенти денної форми навчання мають приносити е, довідки з своїх деканатів, з університетів, технікумів, де вони навчаються, щорічно особисто в Т Ц К. Відповідно, якщо прийметься така норма, вже законопроект буде проголосований і е, багато реєстрів державних буде синхронізовано з оберегом, то ми, звичайно, що представники Т Ц К, Т С П е, відпаде потреба здійснювати ось ці заходи саме оповіщення, тому що ми будемо бачити, що, наприклад, громадянин там А е, проживає там-то, е, працює там-то, сплачує податки там-то. Громадянина цього є троє неповнолітніх дітей. Ну, відповідно, для чого йому ну, вже виписувати повістку, якщо є, наприклад, залучати по мобілізації, якщо в нього є законна підстава на отримання відстрочки. Відповідно, цей ресурс не буде витрачатися людським даром. Тобто, плюс до того всього, коли цей законопроект, якщо він запрацює і буде синхронізація, це знизить корупційні ризики з обох сторін. Адже зараз, наприклад, громадянин, який має на меті уникнути від мобілізації, він, грубо кажучи, за допомогою певних корупційних діянь може придбати, ну, припустимо, довідку якогось навчального закладу про те, що він там навчається. Відповідно, він приносить цю довідку в Т Ц К Т С П, і цю довідку слід перевірити, чи в дійсності такий громадянин там навчається, вийти на контакти з цим закладом. Ну, це великі ресурси. Коли це все запрацює, знизиться корупційні діяння з обох сторін, вивільниться людський ресурс Т Ц К Т С П. Тому що Т Ц К Т С П – це не тільки мобілізація, це дуже велика робота з сім'ями загиблих, це робота з сім'ями поранених, це довідки, це пенсії, це оформлення посвідчення учасників бойових дій. Тобто це велика маса роботи, звідки зараз ресурс забирається саме на здійснення оцих заходів з оповіщення, тому що певна кількість громадян таким чином, не оновивши дані в Т Ц К Т С П, не ставши на облік, коли змінили місце проживання, це норма це була завжди, що протягом семи днів під час зміни там місця проживання і так далі, громадянин має стати на обліку в новому Т Ц К Т С П. І деякі такі громадяни несвідомі таким чином хочуть уникнути, порушують правила ведення військового обліку та намагаються уникнути таким чином мобілізації.
Угу.
От вчора Володимир Зеленський на прес-конференції заявив, що для мобілізації п'ятисот тисяч осіб необхідно п'ятсот мільярдів гривень. От на вашу думку, чому така велика сума?
Ви знаєте, коментувати рішення вищого військового політичного керівництва – це не нашу входить сферу. Ми можемо вам розповісти, як працює мобілізація зараз і що для того потрібно, і які нюанси саме зараз мобілізації. Все, що інше, це компетенція інших органів.
Добре, йдемо тоді до наступного питання. От ви самі зі Львова, тому знаєте напевне, що тут відновили роботу у блокпости. От поясніть, для чого це зроблено і ну, чи роздаватимуть на цих блокпостах повістки?
Ну, звичайно, можуть здійснюватися такі заходи на блокпостах, вони і здійснювалися, тому що блокпост – це є громадське місце, тобто там абсолютно не заборонено здійснювати такі заходи. І таким чином, я ж кажу, здійснюється процес оповіщення громадян і виявлення тих громадян, які ігнорують свій обов'язок і не стають на військовий облік.
Угу. От е, є ще інформація, що близько шести тисяч чоловіків призовного віку за добу виїжджають по всій ділянці західного кордону України. Ну, це заявили у прикордонній службі. От як волонтери за системою «Шлях», це орієнтовно сто п'ятдесят — двісті людей. Близько сорок п'ять відсотків це водії вантажних перевезень. І також прикордонники зазначають, що останнім часом збільшилася кількість чоловіків, які беруть шлюб з багатодітними мамами, щоб виїхати з країни. І збільшилась кількість тих, хто супроводжує інвалідів за кордон. От ці цифри вас лякають?
Дивіться, насправді кількість ухилянтів, вона не є такою великою і критичною для проведення самої мобілізації. Тобто, звичайно, тим діям, які там вчиняють дані громадяни, їм мають дати правову оцінку органи наші правоохоронні, встановити степень їхньої законності і так далі. Наша справа – це здійснювати мобілізаційні заходи, які відбуваються, і та кількість ухилянтів, яка є, вона не критична і на хід мобілізації не впливає. Все-таки більша кількість громадян України, кардинально більша кількість, це є свідомі громадяни, які розуміють, що зараз ми відстоюємо саме право існування держави Україна. І ніхто за нас це не зробить. Тобто, якщо ми хочемо, щоб держава Україна існувала як така, і щоб ми могли, мали можливість святкувати Різдво тоді, коли ми хочемо, щоб ми могли розмовляти українською мовою, мати українські традиції, і тоді, мабуть, треба всім зрозуміти, що захист батьківщини – це справа кожного.
От, пане Володимиру, є ще така інформація, точніше скандал із Т Ц К в Одесі, де жінка лягла під автівку і заблокувала роботу військкомів, бо ті начебто викрили її брата. Лежачи на землі, вона вимагала, аби працівники Т Ц К пояснили, на яких підставах забирають її родича, і просила, щоб його відпустили. Чим завершився інцидент, наразі невідомо, а в одеському Т Ц К його поки не коментували. Ну, давайте глянемо відео з Одеси, яке нині активно поширювали місцеві телеграм-канали.
Брата, на якому основанні ви його викрали? Покажіть мені брата. Покажіть, я хочу його бачити. На якому основанні ви його вивозите, кудись возите, розвозите? Покажіть мені брата. Давайте, вставайте. Ні, покажіть.
От, пане Володимире, можете прокоментувати це відео?
Ну, можу сказати, що жінці, мабуть, якось так трошки треба адекватніше поводитися, тому що, ну, це навіть степінь рідні, можливо, там є якась і дружина, і ще щось. Ну, це загалом треба розбиратися конкретно. Я думаю, що Одеський Т Ц К дасть відповідь, але я вам хочу відразу навести от, контраргумент на такі відео. Сьогодні в інформаційному просторі була новина, що незаконно один із територіальних центрів комплектування Львівщини саме викрав мужчину, який ніколи не стояв на військовому обліку, але був непридатним. Тобто це новина, це дуже серйозний інформаційний ресурс, який це поширив, зі слів його родички, яка написала що-то там в Фейсбуці. Ось, почали ми розбиратися, як і в будь-якому випадку. Я думаю, в тому відео так само десь буде е, дуже багато цікавого. А, і виявляється, що даний військовозобов'язаний е, не став був на військовий облік, на військовому обліку не стояв. Ніяких підтверджуючих документів про те, що в нього є якісь обмеження, не надав. Ну, звичайно, якщо він там не стояв, то він нічого не, не, не надав. Запросили його в територіальний центр комплектування, там він пройшов медичний огляд, все здорове, все гаразд, оновили дані відповідно і виписали бойову повістку, і він відправився служити. А його так звана родичка, не пам'ятаю, дружина чи ще хтось з рідних, і так і не представили жодного документу, який би підтверджував, хоча би представити, якщо такий документ існує, що є право на отримання відстрочки. Тому ситуація кожна індивідуальна, і як показує практика, під час встановлення деталей все геть інакше виглядає, як на відео. Тому е, треба в першу чергу нашим громадянам оновити всі свої дані в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Якщо є причина на отримання відстрочки, принести особисто ці документи, якщо є обмеження по здоров'ю, троє дітей і так далі, і тому подібне. І тоді, я думаю, не буде ось таких моментів незручних, переважно, бачите, як наші ЗМІ летять за сенсацію, а виходить такий собі факапчик.